Рекордна кількість учасників. В Івано-Франківську оголосили переможців осінньо-зимової ґрантової хвилі. Цього року, розповідає координатор програми Андрій Левицький, вони отримали найбільшу кількість заявок за всю історію.
У нас цього року насправді подалося сорок один проект, який є, в принципі, рекордним, рекордною кількістю. Цього року ми підтримали шість проєктів, три проекти в категорії до дев'яноста тисяч гривень і три проекти в категорії до двадцяти тисяч гривень. Основні критерії – це була актуальність теми, тобто, якщо ви бачите по проектах, практично всі проекти, ну не всі, але більшість проектів є пов'язані, власне, з якимись проветеранськими історіями, та допомога сім'ям загиблим, або допомога ветеранам, або адаптивний одяг для військових. Тобто це є актуальність питання, яке є на сьогодні більш актуальним, або яке зараз необхідно підтримати. Також це було, знову ж таки, фінансовий компонент, наскільки правильно, грамотно був створений бюджет, терміни реалізації, досвід реалізації, це були ті основні акценти.
Одним з проєктів, що отримав дев'яносто тисяч гривень, це курс крою та шиття для волонтерів. Їх вчитимуть виготовляти адаптивний одяг для поранених захисників та цивільних.
Держава ніяким чином не забезпечує їх спеціальним одягом. Значна частина з них, ті, хто мають якісь там ці металеві ці фіксації, вони не можуть надіти звичайний одяг, їх в щось треба одягнути. Тобто це продумані вже. Ми, ми це шиємо ще з двадцять другого року, тобто це вдосконалювалося, змінювалися моделі. Це одяг там на кнопках, на липучках, який можна надіти на руку навіть з апаратами зовнішньої фіксації, там на руку, на ногу, з якої стирчать металеві конструкції.
Таку ж суму на реалізацію проєкту «Відновлення через кераміку» отримав благодійний фонд «Франківський опір». У рамках ініціативи для родин загиблих героїв та військових, що отримали поранення, організовуватимуть майстер-класи з кераміки. Директор організації Володимир Рожнов запевняє, робота з глиною справді допомагає.
Це можливість знову зібратися, наприклад, там людям, які, ну, скажімо, втратили рідних. Та? Точно так же зібратися військовим, які ну, втратили також багато чого. От. І крім того, це є можливість справді зробити якусь цінну річ для себе, або декілька, або цілий набір, як деякі наші талановиті люди роблять. І мати це як, по-перше, як для себе пам'ятку, друге, це як можливість просто користуватися цим. І третє, розуміти, що ми можемо це взяти собі на хобі.
Майже двадцять тисяч гривень отримала громадська організація «Інформаційний щит» на створення квесту «Охоронець вулиць Старого Станіслава».
Наш проект полягає в тому, щоб об'єднати школи міста навколо ідеї вивчення історії міста. Тому що ми знаємо, що ворог зараз дуже маніпулює історією, викривляючи її.
І для того, щоб з цим боротися, треба бути захищеним, відповідно, щоб діти мали навики в цьому. Ми плануємо об'єднати школи міста навколо цієї ідеї з вивчення популяризації історії міста. Планується залучити до двохсот учасників. Ми хочемо створити спеціальний бот як провідника даного квесту.
Грант на суму дев'яносто тисяч гривень виграв і Франківський драмтеатр із серією арт-терапевтичних подій. Йдеться про драматичні читання для місцевих. Близько двадцяти тисяч гривень – школа дитячого здоров'я, а також відкрита дитяча ліга Івано-Франківська з баскетболу. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».